В село нас привело велике горе, яке не побажаєш навіть самому заклятому ворогу. Але я впевнений, що це все відбулося немарно, просто ми ще не дійшли до того моменту, щоб зрозуміти, для чого саме це сталося. Якщо хтось з вас зараз переживає складний період у своєму житті, то знайте одне: все, що у вас відбувається на даному етапі, це все не просто так. Пройде декілька місяців або років, і сьогоднішній день ви взагалі можете не згадати ніколи, тому що в цьому житті існує велика сила, яку ніхто з нас не в змозі подолати або виправити. Це час. Він нещадно змінює наше життя, не питаючи, хочемо ми цього чи ні. За своє життя я зрозумів найважливішу істину, що саме час і є однією з наймогутніших сил. Його не можна повернути або перегнати, ми можемо тільки покірно йти в ногу з ним і завжди підлаштовуватися. Час завжди розставляє все по своїм місцям. І якщо хтось з вас думає, що він про вас забув, то ви глибоко помиляєтесь. Просто візьміть і подивіться на свої старі фото, які ви робили 5, 10 чи 20 років назад, і тоді ви зрозумієте, що я маю на увазі. Або спробуйте згадати, як колись ви переживали за те, що не встигнете на роботу, чи як страждали, коли втрачали друзів або коханих. Втрачали не в фізичному плані, а просто переставали спілкуватися. На той момент вам здавалося, що ви не зможете це пережити, і життя більше не буде таким, як було раніше. Але зараз ви точно задумалися над моїми словами, і я впевнений, що ви зробите правильні висновки. А якщо я змусив вас хоча б на хвилину задуматись, то не полінуйтесь поставити лайк та підписатися.